На перетин українсько-польського кордону у межах Львівщини очікує біля двох тисяч вантажівок. У центрах рекрутингу розповіли, що бракує інженерів, кухарів, медиків і снайперів. У Західноукраїнському дитячому медичному центрі вперше пересадили нирку за програмою медичних гарантій.
Біля двох тисяч вантажівок очікують на перетин українсько-польського кордону, який межує із Львівщиною. Такі дані сьогодні повідомила речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська. За її даними, найбільша черга у пункті пропуску Корчова-Краківець. Там налічується майже дев'ятсот вантажівок. У Гребенному, що межує з Рава-Руською, п'ятсот вантажівок, а перетнути пункт пропуску Шегині чекають чотириста тридцять транспортних засобів. Напередодні ввечері польські протестувальники відновили рух легкових автівок та автобусів на пункті пропуску Рава-Руська та Угринів. Блокування вантажівок триває.
Польська сторона нам повідомила, що така категорія транспорту буде слідувати через державний кордон з періодичністю одна вантажівка за годину. І така сама ситуація має місце у пункті пропуску Рава-Руська. Там вантажівки проїжджають у напрямку виїзду до Польщі та в'їзду до Польщі одна за годину в одному напрямку.
На кордоні з Польщею із українського боку продовжується інша акція протесту. За словами голови громадської організації «Український транспортний союз» Олега Дубика, за добу вони зупинили дві польських вантажівки, які перетнули кордон поза чергою. Українські перевізники блокують кордон для польських фур у пунктах пропуску Краківець-Корчова, Шегині-Медика та Рава-Руська-Гребенне.
Основна мета цієї акції, вона е, зроблена для того громадськими організаціями і Асоціацією міжнародних автомобільних перевізників, щоб не допустити позачергового об'їзду автомобілів. Кінцева мета наша буде в тому, щоб ми зрозуміли всі разом, і поляки, і українці, що нам потрібно, щоб працював кордон.
Генеральна консулка Республіки Польща у Львові Еліза Дзвонкевич на своїй сторінці у Фейсбук назвала дії польських фермерів, які блокують пункти пропуску, ганебними та перепросила в українців. Нагадаю, учора, двадцятого лютого, польські протестувальники на менш ніж півгодини перекрили залізницю та розсипали збіжжя з вантажного вагону на колії. За даними Укрзалізниці, зерно прямувало до Німеччини транзитом через Польщу. Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Володимир Павлик є військовослужбовцем. Наразі проходить реабілітацію після поранення. Чоловік долучився до лав Збройних сил минулого року. До цього часу працював системним адміністратором. Тому зараз у рекрутинговому центрі розглядає схожі вакансії.
Тебе признають обмежено придатним, <clears throat> ти стаєш непридатним до певного роду військ, і далі два варіанти. Ти або чекаєш, коли тебе бригада наказом переведе в якусь іншу частину, де, де ти зможеш там виконувати якісь обов'язки там на іншій посаді. От, або в тебе є можливість спробувати собі знайти відношення в ту бригаду, яку ти хочеш.
За словами рекрутерки Галини Піскорської, вони проводять консультації і надають всю необхідну інформацію. У центр звертаються як хлопці, так і дівчата.
вісімдесят відсотків з цих потенційних кандидатів – це вмотивовані люди, які дійсно хочуть долучитись до Збройних сил і принести користь Україні. Наразі, які в нас є вакансії, які доступні, це є кухарі, медики, кінологи, слюсарі, електрики, тобто всі технічні спеціальності, робочі, вони снайпери, сапери, кулеметники, стрільці.
Центр запрацював майже два тижні тому. Це перша така установа рекрутингу в Україні і є спільним проєктом Львівської мерії та Міністерства оборони.
Вже близько п'ятдесят відсотків наших відвідувачів опрацьовується нашими бригадами і військовими частинами, і вісімнадцять людей вже визначені з посадами і проходять процедуру оформлення.
Рекрутинговий центр бригади «Азов» працює у Львові з березня минулого року. Скільки людей вже долучились, назвати не можуть. Наразі, окрім вакансій у бойових підрозділах, бракує також людей для тилового забезпечення.
Це абсолютно різні, починаючи бухгалтері, бухгалтерами, закінчуючи там інженерами по ремонту Б П Л А, ну взагалі дрібної електротехніки включно.
Додам, що у Львові також працюють рекрутингові центри третьої окремої штурмової бригади, Львівської сто третьої бригади Т Р О та батальйону «Вовки да Вінчі». Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
двадцять першого лютого у віці вісімдесяти шести років помер український дисидент, політик та борець за незалежність Степан Хмара. Про це у Фейсбуці повідомила його дружина Роксолана Хмара. Степан Хмара народився дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у селі Боб'ятин Сокальського району Львівської області. Був співавтором Конституції України, народним депутатом першого, другого та четвертого скликань. Він підтримував студентську революцію на граніті та був учасником Помаранчевої революції. У дві тисячі шостому році указом президента України Віктора Ющенка йому було присвоєне звання Герой України.
Тринадцятирічний Юра мав порушення роботи нирок. Проблему у хлопця діагностували, коли йому було сім років.
Мене почало боліти в боку. В себе в місті поїхали до лікарні, сказали, що апендицит. Навіть нічого перевіряти не буду, сказали зразу їхати сюди до Львова і там робити операцію. Приїхали і сказали піти на У З Д. Прийшли, і я якось так порухався, що та, що робила У З Д, каже, що дитина з е, апендицитом так рухатися не може. Подивилася, сказала, що е, ниркова недостатність.
З того року почали лікуватися.
Проте хвороба прогресувала і наприкінці року загострилася. Хлопчика перевели на діаліз, який він отримував впродовж двох місяців. тридцятого січня у Західноукраїнському дитячому медичному центрі Юрі зробили трансплантацію нирки. Донором стала його мама.
Перше, що спитали, чи можна здати на сумісництво, чи якщо потрібна трансплантація, якщо хтось з батьків підходить, то звичайно, що ми будемо згідні. Так вийшло, що підійшла я.
Трансплантація нирки тривала тринадцять годин. Зараз мама і син себе добре почувають. Тепер Юра приходить до лікарні лише на огляд до лікаря.
Пацієнт зараз себе почуває добре, післяопераційний перебіг був без особливостей. Ми постійно моніторуємо показники пацієнта, всі життєво важливі функції. Пацієнт приїжджає до нас зараз раз в тиждень. Ми проводимо як інструментальні, так і лабораторні методи обстеження і можемо твердо сказати про те, що функція трансплантанту, трансплантованої нирки зараз є добра.
Ця трансплантація нирки у Західноукраїнському дитячому медичному центрі стала першою за програмою медичних гарантій. У минулі два роки тут працював пілотний проєкт з трансплантації органів. За цей час у лікарні провели чотирнадцять пересадок нирки.
Ми мали досвід, маємо спеціалістів, маємо всі умови належні для того, щоб дитину підготувати для трансплантації, провести цю трансплантацію, потім спостерігати за тою дитиною, оскільки вона буде отримувати імуносупресивну терапію, дуже серйозне лікування. І ми маємо всі можливості, щоб це робити. І ось ця перша трансплантація за кошти держави, за кошти програми медичних гарантій.
Такі трансплантації у Західноукраїнському медичному центрі є безкоштовними для пацієнтів. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
сімнадцятирічна львів'янка Христина Герус зараз проходить курс реабілітації. До цього із десяти років у Христини були проблеми із ногою. Після перелому у неї виявили хворобу у суглобі. Відтак суглоб на правій нозі не функціонував повноцінно і нога стала коротшою.
З кожним роком нога не росла, саме тіло моє росло, а вона залишалася на місці. І так дотягнулося, я так зрозуміла, що десь до семи сантиметрів.
Тому повноцінно ходити, каже Христина, вона не могла.
Я жила без мрій, в мене мрій не було. У мене була тільки одна єдина – встати на рівні ноги.
У Львові таку операцію дитині провели вперше на заході країни. Для цього разом працювали ортопеди-травматологи дитячої лікарні Святого Миколая спільно із польськими колегами. За словами завідувачки ортопедо-травматологічного відділення Галини Гачкевич, дівчині замінили її суглоб на спеціальний протез.
Робили і западину, і ми змушені були поміняти і западину, і головку. Це коли ми це робили, то ми враховували той момент, що ми повинні максимально подовжити ногу. І тому тут була величина певна ем, ніжки цього протезу, Підібрана для того, щоб можна було хоч трошки досягнути процесу подовження.
Опісля дівчина вчилася правильно робити кожен крок і за тиждень після операції змогла ходити без милиць. Ірина Мочульська, Суспільне Львів.